Хлопці, дивіться, яка краса до мене приїхала. Покажу вам швиденький обзор цих складних ножів. Оу, ось така штучка. І опана, ось така. Гляньте, які вони круті. Дивіться, який дизайн, які матеріали. Зараз швиденько розкажу, який візерунок. Швиденько зараз по всьому пробіжимось. Давайте я одразу покажу. В них приблизно однакові характеристики. Ось тут, якщо хочете, поставте на паузу. Це сімдесят дев'яносто три моделька і сімдесят дев'яносто один. Е, так. І так, і так. Е, буду казати про них загальні характеристики, тому що вони там відрізняються, в принципі, тільки вагою там на двадцять грамів. А так у них матеріали, клиночки і, в принципі, по довжині, і довжини клинків, і, ну, трішки по обуху є. Ем, трішки відрізняються. Це все зараз розкажу. Поставляються з ось такими от чохлами прикольними. Дивіться, як в них вони лягають. Чохли такі е, доволі, доволі класно зроблені, такі жорсткі, і кліпса є. Ну, коротше, чохли прикольні. О, резинка є. Чохли круті. Чохли круті, можна носити або так кидати, або на ремені, або ще на чомусь. І так, загальна довжина даних красенів це двадцять один і чотири, клиночок дев'ять і три, дев'ять і два. По обуху, отут є різниця по обуху, тут в нас йде три з половиною, тут три. Ну, воно, в принципі, і видно. Матеріал руків'я в нас виконаний джі десять, ось такий двокольоровий, це чорний з червоним і чорний з зеленим. Прикольно виглядає, на них ще, якщо одягнути темлячки, вони взагалі становляться, ну, дуже, <laughs> дуже гарні. Є такі також матеріали паракорду, доступні в продажу, теж такими кольорами вони підбираються і виглядає дуже чудово. Так, по клиночкам в нас дамаська сталь, це в нас дев'ять хром вісімнадцять молібден, дев'ять сі ар вісімнадцять мов, твердість вниз приблизно десь п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, щось, щось отакого плану. А давайте тепер е, розкажу про руків'я, покажу трішки детальніше. Руків'я. З однієї сторони і з другої йдуть накладочки, по сер-, по центру йдуть десь одноміліметрові стальні лайнера. Ось так от це виглядає. Давайте я трішки наближу, щоб вам було краще видно. Е, прикольний такий джі десять, знаєте, під якусь таку рептилію, щось. От знаєте, ось цей джі десять чудово е, так поєднується з оцим візерунком дамаської сталі.
Е, і так, накладочка, осьовий гвинт, гвинти в нас торкс, зірочки такі тут також маємо отвір під темляк, десь приблизно п'ять міліметрів, тому паракорд одягайте одразу. А, <clears throat> коротше, це вже нюанси. Всередині бачимо лайнера облегшені, максимальна вага цього ножа сто тридцять грамів, ось цей важить сто шістдесят грамів, тобто такий більш вагомий, ось цей такий більш, можна сказати, делікатний. Так, з іншої сторони, ми бачимо, теж виборки вони зробили. З іншої сторони, в нас є кліпса. Кліпса, давайте, ну, доволі таки м'якенька, назад повертається, теж трішки облегшена. Одностороння не переставна на іншу сторону, тому хто лівша, можете, в принципі, брати, тому що боночки, з яких відкривається клиночок, є з двох сторін. Що немаловажно, тому що декотрі виробники забувають, що в нас люди є, у котрі, котрі користуються більш лівою рукою, аніж правою. Клиночки по центру. Все нормально з цим. По збірці теж все нормально. Всередині на осьовому стоять два е, залізні шарикопідшипники великі там. Е, Відкривається ось цей ніж. Ось цей ніж відкривається з плавничка, цей теж з плавничка. Плавнички доволі такі великі, мають насічки, дуже гарно нащупуються, це взагалі без проблем. А ось це ще можна відкривати з боночок. Боночки з двох сторін, тому кажу, цей можна навіть для лівши. Мені з боночок не дуже подобається відкривати. Ну, коли, коли як. Якщо хочете, щоб фліпануло, тоді е, треба відкривати з плавничка. А ось цими я штуками не дуже люблю користуватись, тому що, <coughs> щоб не влупити собі палець. І так, відкриваємо. Відкриваємо, що ми бачимо. Бачимо в нас замочки. Замочки, які використовуються, це в нас liner lock, тобто один лайнер заходить під клиночок і тим самим підпирає. В принципі, от непогано заходить. Давайте. Я от, у мене їх скільки там було, декілька штук. Ось цей, бачу, трішки менше заходить, але все гарно там фіксується, без ніяких нюансів. Нічого не шатається. Е, так, все, все на місці. Е, Замочок тримає в складеному стані, тобто все, все мертво гарно фліпує. вісім хром тринадцять сталька, про неї трішки розказав, про обух розказав. Дивіться, який візерунок. Візерунок прикольний. Гляньте, як він переливається. Вони, е, ось бачимо, якщо ось так от я переверну, е, бачимо, що це сендвіч з металів, там дуже багато шарів, це е, по центру одна стоїть, а по бокам інші, це все дуже гарно відрізняється, продивляється і так далі. Щоб не казали, що там якась <clears throat> Коротше, <laughs> або наліпка, або принт якийсь, або лазер. Маємо також маркування. Це отут йдуть модельки підписані сімдесят дев'яносто один і де воно там сімдесят дев'яносто три. І з іншої сторони ось так написано теж маркування сталі і маркування з логотипом Shieldon. Що ще сказати про дані ножі? Коштують вони в доларах не знаю, в гривнях вони в мене залишилось там що-то пару штук, тисяча п'ятсот гривень за один екземпляр вони коштують. Ну, ось такі, блін, ну круто виглядають. Я взагалі, ну, в принципі, може комусь такі дизайни ем, не подобаються, але це щось таке незвичне, прикольно зроблено, візерунок дуже гарно видно. Якщо це е, собі або на подарунок, я думаю, на подарунок взагалі людина е, очі вилупить, коли побачить такий гарний ніж. Ну, дуже круто виглядає. Що ви думаєте по цьому поводу? З таких дизайнів, з таких ножів? Гарно зібрані, все мені подобається, але всередині там теж, так, те, теж всередині лайнери облегшені, вони трішки он пройшлись такими отворами, але все-таки ось цей вагомий, ось цей трішки поменше, сто тридцять і сто шістдесят грамів. Ось такі приколюхи. Посилання залишу під відео, тож якщо захочете, ще будуть вони в наявності, то можете ще замовити. Буквально пару штук залишилось. Ну, ось такі красунчики. Дякую за увагу.